Привіт! Я Наташа. Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. В цьому відео я розповім вам, як я в'язала джемпер Хвилі. Головною особливістю цього джемперу є V-образний виріз і попереду, і по спинці, тобто перед і спинка абсолютно симетричні, а також цікаві діагональні смужки, які йдуть по всьому джемперу зверху і донизу. На мій погляд, цей джемпер можна зв'язати як смугастим, так і однотонним, використовуючи фактурну пряжу чи просто лицьовою гладдю. В будь-якому випадку він буде виглядати дуже цікаво.
Розпочнемо з конструкції джемпера, а потім перейдемо до розрахунків і математики. Одразу хочу звернути увагу, що в цьому джемпері немає ростка, тому що і попереду, і по спинці в мене йде ось такий V-образний виріз, тому росток тут і не потрібен. Я просто набираю петлі горловини і одразу починаю в'язати тіло. Отже, зверху кокетка джемпера в'яжеться, в принципі, як класичний реглан. Ось в мене є регланна лінія, по якій я робила додавання на рукави і таким чином розширювала рукав, як у звичайному реглані. А петлі попереду та спинці я додавала не вздовж регланної лінії, а вздовж ось цієї серединної лінії, яка й допомогла мені сформувати ось ці мої гарні діагональні смужки. Отже, ще раз, петлі на рукави я додаю вздовж регланних ліній, так, тобто після регланної лінії та перед регланною лінією, а петлі на перед та спинку я додаю вздовж ось цієї серединної лінії. Після того, як ми вив'язали реглан, дійшли до підрізів, знову ж таки, як і в звичайному реглані, добираємо петлі на підрізи, ось тут вони в мене, і продовжуємо в'язання тіла по колу. Для того, щоб далі зберегти ось цю конструкцію, я продовжую додавати петлі
вздовж серединної лінії.
А для того, щоб в мене тут не йшло розширення, вздовж бокових ліній я роблю збавляння. Отже, кожного разу, як я тут додаю петлю, ось тут я її скорочую. І таким чином я продовжую в'язати тіло, поки не вив'язую потрібну мені довжину виробу. Коли я дов'язала до потрібної мені довжини, я розділяю в'язання на дві половинки від серединної лінії переда до серединної лінії спинки. Ось таким чином. Ось цю частинку я в'яжу далі окремо. Окремо ліву, окремо праву. І ми починаємо формувати наш низ виробу.
Для цього в кожному лицьовому ряду я закриваю дві петлі, пров'язую лицьовий ряд. Ось тут вздовж бокової лінії знову роблю збавляння до бокової лінії та після бокової лінії, пров'язую лицьовий ряд, перевертаю в'язання, знову закриваю дві петлі в виворотньому ряду, пров'язую виворотній ряд і починаю спочатку. Отже, тут я закриваю дві петлі, тут збавляю дві петлі і тут знову закриваю дві петлі. І таким чином я скорочую петлі, поки не доходжу <laughs> до того, що в мене на спицях залишається 5 чи 6 петель. Таким чином я вив'язую спочатку одну половинку і потім так само вив'язую другу половинку тіла. Це тіло в нас зв'язано, а рукави в'яжу класичним способом, роблю збавляння, потім перед резинкою ще скорочую петлі і вив'язую резиночку, щоб ось тут перед резинкою рукавчик був такий трошки об'ємний. По конструкції светра це все. Давайте тепер перейдемо до математики та розрахунків. Отже, перейдемо до розрахунків. Перед тим, як рахувати наші петлі, я малюю ось таку викрійку, схему або ескіз. Я намалювала її для себе сама, так як я хочу бачити цей джемпер. Далі я роблю заміри. Як я їх роблю? Просто <laughs> беру рулетку, підходжу до дзеркала і міряю себе, яким я хочу бачити мій джемпер. Якої довжини я хочу. Поміряла по собі, ось такої, 30 см. Записала. Якої я хочу ширини? Поміряла знову ж таки себе, записала. Можна міряти себе, можна міряти інколи я беру якусь річ, яка добре на мені сидить, і мені хочеться повторити посадку ось таку, як на цьому, наприклад, светрику. Тоді я беру вже готовий светр і міряю його, яка в нього ширина, довжина і всі інші параметри. Я не використовую якісь спеціальні формули, там, скільки відсотків там рукав має становити від об'єму грудей і таке інше. Я вважаю, що якщо є можливість поміряти реальну людину, то краще <laughs> міряти людину, бо все ж таки ми всі різні і якоїсь універсальної формули не може бути. Я впевнена, у вас є знайомі там худенькі маленькі дівчатка, але з великим розміром грудей. Тоді як можна об'єм рукава порахувати від об'єму грудей? Отже, я поміряла себе, записала всі параметри, які мені потрібні, і відштовхуючись від ось цієї схеми, зараз я й буду робити розрахунки. Я вам просто розкажу, як рахувала для себе я. Якщо ви захочете зв'язати такий самий джемпер, ви можете просто повторити всю мою логіку розрахунків, враховуючи свою щільність і свої розміри і заміри, і таким чином зробити свої власні розрахунки.
Так, після того, як я намалювала собі викрійку, зробила розрахунки, я, звісно, в'яжу зразочок і вираховую свою щільність в'язання. Я в'язала на спицях І моя щільність становила 14 петель на 20 рядів в 10 сантиметрах.
номер 6.
Отже, в одному сантиметрі це буде 1,4 петлі та 2 рядочки. Ось ці цифри нам потрібні будуть для наступних розрахунків. Отже, починаємо ми з горловини. Скільки петель мені набрати на горловину? Ще раз нагадаю, що в мене тут немає ростка, а горловина абсолютно симетрична попереду і по спинці. Тому просто, знову ж таки, перед дзеркалом я порахувала, що я хочу, щоб ось ця частинка була 22 сантиметри. Отже, рахую горловину. 22 сантиметри – це половинка мого вирізу. Виріз в мене спереду і по спинці, отже, мені ці 22 сантиметри треба помножити на 4. І далі я додаю ось цей шматочок, це в мене плече. Я вирішила, що воно буде в мене невеличке, і вирахувала, що воно буде в мене 6 сантиметрів. Отже, додаємо 6 сантиметрів і множимо на 2, ну, тому що в мене два плеча. Це виходить в мене 100 сантиметрів. Отже, 100 сантиметрів – це об'єм моєї горловини. Далі 100 сантиметрів я переводжу в петлі. Моя щільність 1,4, отже, множу на 1,4 петлі, і це виходить в мене 140 петель. Отже, для горловини мені треба набрати 140 петель. В моєму випадку я в'язала горловину резинкою, але, в принципі, можна зробити її якимось іншим чином. Отже, я починаю в'язати резинку 1 на 1. І далі я розподіляю петлі на рукави, перед та спинку. Отже, ось вся моя горловинка. Ось тут в мене початок ряду. І далі я роблю одна петля, це в мене регланна лінія. Далі в мене 29 петель, це половинка переду. Одна петля – це серединна лінія. Далі знову 29 петель, це друга половинка спинки. Знову одна петля, Це регланна лінія. Далі в мене 9 петель – це рукав. Знову одна петля, регланна лінія. 29 петель, половинка переду. Одна петля, серединна лінія. 29 петель, це друга половинка переду. Тут знову одна петля, регланна лінія і 9 петель – це рукав. Ось таким чином я розподілила мої 140 петель. Як я це зробила? Я вже казала, що я рахувала, що 6 см буде в мене плече. 6 см помножити на 1,4 – це і буде моїх 9 петель. Я відняла спочатку рукави, потім всі інші петлі розподілила наперед і спинку рівномірно і однаково. Я розставила маркери і далі буду вздовж ось цих ліній, регланні лінії та серединні лінії, робити додавання. Для того, щоб сформувати гарну горловинку, я вже на етапі вив'язування резинки ось тут робила додавання, щоб в мене формувався ось цей V-образний виріз. Отже, в мене тут резинка складає 6 рядочків, я додавала петлі в четвертому та в шостому рядочку. По одній петлі вздовж ось цієї серединної лінії. Отже, додавання по резинці. Це в четвертому рядочку. Додала 4 петлі, чого 4, тому що раз, 2, 3, 4. Так, в мене дві серединних лінії, я додаю з обох сторін. І в шостому рядочку я також додала 4 петлі. І отже, разом зараз моя горловинка, мої петлі на спицях, це 148 петель. Далі робимо розрахунки для тіла. Скільки ж петель мені треба додати, щоб отримати ось цю мою ширину. Як я це рахую? Я беру ось цю довжину, це ширина моєї горловини, і беру ширину виробу по лінії грудей. І рахую. Так, це ми тіло рахуємо. Отже, я беру ширину горловини та об'єм по грудях. Цей в мене 55 см, це в мене 20 см. Отже, 55 мінус 20 см – це 35 см. Отже, мені мій виріб треба розширити на 35 см. Так? Я зараз не враховую, що в мене тут йде конус, я беру ось цю величину і ось цю величину. І рахую, на 35 см мені треба розширити тіло. Переводжу це в петлі.
Це 49 петель. Також я враховую, що в мене там будуть підрізи. Підріз в мене 6 см. Переведемо це в петлі. Це 8 петель. Отже, від 49 петель мені треба відняти підрізи, тому що я їх додам потім, коли відділю рукави. Отже, 49 петель мінус 8 петель. Це округлюємо 40 петель. Отже, мені треба додати не 49 петель, а 40 петель по моїм регланним лініям. 40 петель я ділю на 2, тому що я буду додавати перед та після моєї серединної лінії. Отже, виходить, що мені треба зробити 20 прибавок по одній петлі. Це я вирахувала, скільки ось тут вздовж однієї сторони серединної лінії мені треба зробити прибавок. Тепер мені треба вирахувати, з яким темпом мені робити ці прибавки. Висота регланної лінії в мене складає 25 см. 25 см. Множу на рядочки. Моя щільність 2 рядочки в одному сантиметрі. Це буде 50 рядків. Отже, мені треба розподілити 20 прибавок на 50 рядків, так, щоб прибавки йшли в мене рівномірно на протязі всього вив'язування регланної кокетки. Я розподіляю це таким чином. 10 прибавок я зроблю в кожному другому ряді. Отже, це буде 20 рядів і 10 прибавок по одній петлі я зроблю в кожному третьому ряді. Це буде ще 30 рядів. Таким чином, я отримаю 20 прибавок, які мені потрібні були, протягом 50 рядів. Це темп моїх прибавок по тілу вздовж серединної лінії. Тепер нам ще треба порахувати, як ми будемо розширювати рукави. Отже, по моїм замірам, ширина рукава має складати 40 см.
40 сантиметрів. Переводимо це в петлі. Це буде 56 петель. На початку ми з вами вже проговорили, що в мене тут на рукаві є 9 петель. Отже, в мене є плече, це 9 петель. І також в мене буде підріз, це петлі, які я потім додам до рукава. Підріз ми вже порахували, це 8 петель. Отже, від 56 петель, які в мене мають бути ось тут, я віднімаю 9 петель плеча і 8 петель підрізу. Округлюю, і це в мене буде 40 петель. Отже, мені треба додати в рукав 40 петель. Так як я буду додавати петлі в рукав вздовж регланних ліній, так, перед та після регланної лінії, то ці 40 петель я розділю на 2. Отже, мені треба зробити 20 прибавок по одній петлі вздовж кожної регланної лінії. Таким чином, ми висота регланної лінії, далі робимо розрахунки, як і по тілу. Так? Висота регланної лінії ми вже порахували, вона в нас 50 рядочків. Отже, мені знову треба розділити 20 прибавок, розподілити на 50 рядів. В мене так співпало, що прибавки будуть так само,
як і по тілу.
Але у вас може бути ось тут інша кількість додавань, і ви розподілите їх іншим чином. Головне розподіляти так, щоб вони йшли рівномірно, щоб не було, що ми спочатку додали 30 петель за 10 рядів, а потім на 40 рядів будемо розтягувати ще 5 петель. Я думаю, це зрозуміло, просто треба, щоб вони були рівномірні. В моєму випадку в рукаві я буду робити додавання так само, як і по тілу. Отже, 10 прибавок в кожному другому ряді, це 20 рядків, і ще 10 прибавок в кожному третьому ряді, це 30 рядків. Отже, після того, як я вив'яжу всі прибавки, по рукаву в мене буде в результаті, отже, в мене було 9 петель, плюс 40 петель я додам, в мене буде 49 петель на рукаві, а по тілу в мене було 59 петель, так, 29, 29 і одна серединна, плюс я додам ще 40 петель. Отже, в мене попереду і по спинці буде 99 петель. А ще також регланні лінії я також віддам наперед та спинку, плюс 2. Отже, 101 петля в мене буде напереді і на спинці. Все, на цьому етапі ми вив'язали повністю нашу регланну кокетку. Далі тіло в мене йде рівномірне, тому далі я робила додавання і скорочення просто в кожному другому рядочку. Так було зручно рахувати. Кожен другий ряд я ось тут додаю по дві петлі і вздовж бокових ліній скорочую по дві петлі. Тут я залишала посередині дві петлі кожного боку і перед ними робила ось ці скорочення, щоб ось так гарно в мене бокова лінія виглядала. І в'яжу, поки не дійду до бажаної довжини. В моєму випадку довжина складала 30 см, ви можете вив'язати, якою вам потрібно. Рахуємо довжину ось по цій середній лінії, бо тут вона в нас така трикутної форми, і ми не зможемо поміряти ось цю частинку. Отже, ось тут, коли я вив'язала 30 см, я почала скорочувати петлі для формування низу, так як я вам вже розповіла. Далі ще мені треба зробити збавляння по рукаву, бо рукав тут в мене широкий, я не хотіла його таким широким, я хотіла трошки збавити. Але, в принципі, може бути модель, де ви вив'яжете прямий рукав, і він буде у вас такий широченький, комусь таке подобається. Отже, давайте ще зробимо розрахунки на рукави. Так, отже, рукав. Отже, за моїми розрахунками, після закінчення вив'язування реглану, ширина рукава в мене складає 40 см. А я також порахувала, що ось тут я хочу, щоб ширина мого рукава була 25 см. Ні, вибачте, 30 см. Помилилася. 30 см. Так, отже, я рахую, що 40 см мінус 30 см – це 10 см. Отже, мені треба звузити мій рукав на 10 см. Переводимо в петлі, так, ось моя щільність. Отже, це 14 петель. Мені треба скоротити 14 петель. Так як за один раз я буду скорочувати по 2 петлі, то ділю це на 2, отже, має бути 7 скорочень.
Далі мені треба вирахувати темп скорочень. Так, висота рукава в мене 60 см. Висота – це довжина, точніше, <laughs> довжина рукава 60 см. Після того, як я вив'язала реглан, тут в мене приблизно 25 см. Мінус 25. А ще також 5 см я пров'яжу ось тут, щоб не одразу зробити скорочення. І ще 5 см я залишу перед резинкою, ну, знову ж таки, щоб не робити скорочення вже перед самою резинкою. Отже, в мене залишається 35 см. Ні, 25. 25 сантиметрів. Отже, мені треба зробити, так, і 25 сантиметрів ми переводимо в рядочки. Це 50 рядів. Отже, мені треба зробити 7 скорочень протягом 50 рядів. Ділимо 50 на 7, це приблизно буде 7. Отже, я буду робити убавки в кожному сьомому ряді. Все, всі розрахунки ми зробили, можна в'язати. Також перед тим, як в'язати резинку, тут рукавчик в мене досить широкий, я ще раз скоротила петлі вже перед самою резинкою. Я пров'язувала дві лицьових і дві разом, тобто скорочувала кожну четверту петлю. Мене ширина такої резинки влаштувала, ви можете підлаштувати її під свою ширину зап'ястя. По низу, після того, як ми вив'язали низ, я піднімала петлі з краю і в'язала резинку. Якщо захочеться трошки звузити цей светрик, можна також тут скоротити потім петлі і вив'язати резинку. Мене влаштувала та ширина, яка в мене була. На цьому все. Це всі розрахунки, всі технічні деталі по джемперу Хвилі. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Якщо <laughs> щось я ще не розповіла, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Також хочу поділитися з вами новиною, що зараз я пишу майстер-клас на цей джемпер, і орієнтовно десь всередині грудня, я думаю, що цей майстер-клас буде вже доступний до покупки. Якщо вам не хочеться все це рахувати, а ви хочете просто сісти і зв'язати ось таку неймовірну красу, то буде готовий майстер-клас. Я роблю майстер-клас на 3 розміри, тож, мені здається, кожна дівчинка зможе підібрати собі підходящий розмір. Тож, якщо ви дивитесь моє відео вже в грудні, ви посилання під то в описі буде посилання, де можна придбати цей майстер-клас. А якщо ви дивитесь раніше, то треба трошки зачекати. А також скоро я буду набирати тестову групу. Якщо вам хочеться прийняти участь в тестуванні цього джемпера, то чекайте на оголошення від мене. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і ті, хто бажають, зможуть собі також зв'язати собі власні хвилі. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі, за вподобайки і за підписки. Побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі! Па-па!